Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! В сьогоднішньому відео я хочу зробити так якби калейдоскоп всіх тих робіт, які ми робили на протязі 3 тижнів. В скороченому, правда, вигляді, але що зробили, то зробили. Першим ділом хочу вам розказати, друзі, про плуг. Отой плуг, про який було дуже багато коментарів, було багато хороших коментарів, було багато поганих. Хочу особливо подякувати каналу Техноворон за підтримку нашого каналу. Дякую дуже. І хочу всім подякувати, хто підписався на наш канал. І от про той плуг. То наш новий житель появився отакий, Мусій називається. Дуже довго мене той плуг мучив, і я його постарався переробити. Як міг, так переробив. Зараз вам покажу два невеличких відео. Спеціально вибрав стерню таку, як найгіршу, для того, щоб показати, що той плуг дійсно щось може зробити. Саморобний. І ви побачите, чи оре він, чи не оре. А діляночка, шановні глядачі, щоб ви розуміли, ось така. Тут стерні, соломи, от зараз я так пропарпаю, от, якщо так взяти, дивіться, скільки тут всякої трави, отакої. Тут був озимий ячмінь на цій ділянці. І я спеціально вирішив, що й дощик впав, що воно, якщо так придивитися, то вон де-не-де ще є навіть роса. От є от такі краплі. Ну, ділянка заросша так просто капець. І ще раз вчепивши сьогодні плуга, бо мене, чесно кажучи, мучило то все. Що я на ньому переробив? Переробив я, шановні глядачі, тільки оці леміші, познімав я оті носики, і оцей леміш, всього-навсього я просто оцей носик підняв вверх. Оцей носик я підняв вверх. Тобто так вивернув його отак чуть-чуть. І все, і плуг більш-менш почав орати. Ще, звісно, не повтиралися оці добре кутозніми, але він вже роботу робить. Зараз я, шановні глядачі, спеціально для вас знімлю пару кадриків, як він оре.
І будемо працювати далі. Вже він чуть притерся. Ну, але хочу вам сказати, що якщо хочеш, то воно можна добитися результату. Так що якось так. І зараз, шановні глядачі, постараюся вам ще раз показати, як воно оре. От заводжу трактора. Включаємо передачу. От плужок. От як воно зараз це орало. Отак. Ще раз піднімаю. І от, як ви бачите, полички чистенькі. Ще почистяться оці кутозйоми. І все буде добре. Агрономи кажуть, що зорано нормально. І зараз, друзі, вам ще хочу раз сказати про оті кутозйоми. Бо в коментарях було дуже багато таких, скажімо так, пропозицій: відчепи їх, викинь, вони не потрібні, постав передплужники. Кутозйоми вони нічого не дають, вони тільки пиняють трактор чи ще щось. Так от, зараз ще буде вам спеціально мусій. Ще спеціально для вас буде два відео. Юмзом я орав, ми змолотили гречку, про це теж зараз буде відео. І юмзом я орав оту гречану, скажімо так, стерню. І побачите, як оре також саморобний плуг, але до юмза, з отими кутозйомами. І скажете, зробите висновки, чи вони потрібні, чи вони не потрібні.
Друзі, далі відео вам покажу невеличке про те, як ми змолотили класом домінатором 38S гречку. Так, бешкетник. Гречку змолотили. У нас там гречки було десь приблизно 35 сотих, може навіть не 35, а 32, бо в одній ділянці було десь 15 сотих, на другій ділянці було десь 18 сотих. І от з тих 33 десь, грубо говоря, сотих, ми з дружиною вже перевіяли чистими десь 16 мішків вже гречки такої чистої гречки.
<laughs> I'm sorry. <laughs> Ну, далі.
Та все, ну, дуже. Десь 16 мішків гречки ми цю. Гречка була ота, що я вам показував, десь така з 1,5 метра мусій. Ну, що ж ти такий? <laughs> Ні, то треба видалити.
Ні-ні-ні.
Гречка була десь 1,5 метра висотою, і я вам хочу сказати, що і висока була, і щось трохи вона і всипала. Ще в нас будуть жнива по тій пожнивній гречці, але то вже буде трошки пізніше, через те, що вона ще зелена і дуже багато та якби зеленої маси, а десикувати вже її я не дуже хочу. Що буде, то буде. Перший морозець і ми її змолотимо. Все я вам покажу.
А далі, шановні глядачі, ми змолотили ще нашу сою ультраранню. Зараз теж вам ставлю відео, як ми її молотили. Комбайн claas dominator справляється з сою досить непогано. Там відео буде, ну, але я вам скажу, що за рахунок невеликої жатки 2,80 він якнайнижче бере стерню, ну, робить стерню якнайнижче. І практично от перші стручочки, ну, ми підбираємо. Десь сантиметрів, щоб не збрехати, сантиметрів 6 стерня така виходить. Ну, я дивився в лекціона десь ну, на сантиметр менше, тож там флекс жатка йде. О, і змолотивши ту сою ультраранню, я її, щось вона мені не дуже сподобалася. Вона мені всипала десь в середньому так 2400, 2,5 тони з гектара. Ну, пізніші сорти сипали більше, скажу вам чесно. І частину цієї сої я, ну, щоб закрити деякі фінансові питання, та що ж тут фінансові питання? Зараз треба солярки на те, щоб зорати, у нас перепадав зараз дощик, зорати, щось треба посіяти, щось треба ще і домолотити, гроші треба, гроші треба завжди. То я десь тонн 8 такої сої здав. Ціна в нас була на той час на сою, ну так, по 12 тисяч нас приймали, 11 800 вже от на сьогоднішній день соя. Ну, я продав. І отак ми провели, скажімо так, минулих 3 неділі. Щоб знімати якісь відео, тоді, ну, чесно вам скажу, що зранку до вечора щось не було навіть часу. І сьогодні я вам хочу сказати, що не було часу знімати. Отак вечором сіли ми за столом з Мусійом і познімали отакі коротенькі відео про те, чим ми займалися. Ось, шановні глядачі, молотимо сою ультраранню. Домінатор справляється з роботою. Вже ось і в бункері є соя, і стерня, отам, якщо глянути, там Лексіон молотив, а тут ми, от наш прохід. Нічим стерня не дуже відрізняється за рахунок невеликої жатки. Працюємо потихеньку.
І ось, друзі, скаут 404 з кабіною. Їдемо в сусіднє село, веземо сою на прицепі. Там десь більше як 2 тоні. І він собі легесенько, легесенько от на третій передачі, щоб ви розуміли, їде по полю. Там прицеп ще важить десь кілограм 900. І нічого, тягне, справляється. От даєш газу. Як даєш газу, так він їде. Нічого йому не бракує. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Дякую вам за те, що ви дивитеся наш канал. Всім мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Будьте здорові! Друзі, всім пока!